Що українські біженці думають про Польщу і чи достатньо доходів у Польщі для їхнього проживання? Сьогодні будемо піднімати цікаву тему і також статистику після останнього опитування, тому раджу вам додивитися це відео до кінця, підписатися на наш інстаграм, на наш ютуб канал і давайте почнемо. Отже, українці запиталися, чи дохід в Польщі їм достатній для нормального проживання. І по статистиці 55% сказало, що так, їм вистачає цих коштів. 45%, також це можна сказати половина, сказала, що ні, цих коштів недостатньо. І згідно з останньою статистикою, я особисто був в шоці, це статистика із 8 січня 2024 року. Середня заробітна плата в українців менше 3,5 тисячі злотих. Тобто, я не знаю, чи ще є такі зарплати, але справді люди заробляють від 3 до 4 тисяч злотих, і це ускладняє їм проживання, тому що елементарне тут проживання в квартирі так коштує там від 2 до 3, інколи навіть до 4 тисяч злотих за оренду житла. І це і являється такою одною із основних причин, через що українцям складно проживати саме на території Польщі. Низькі заробітні плати і дороге проживання, через що вони живуть, можна сказати, від зарплати до зарплати. Також українці запиталися, чи їхні умови проживання, умови життя погіршилися після переїзду до Польщі. І тут теж цікава статистика, 60% людей сказали, що так, у них погіршилися якби вигоди проживання і так далі. Що це говорить? Це говорить про те, що саме тих 60% українських біженців приїхали з великих міст України, таких як Київ, Львів, там Одеса і так далі. І вони привикли до кращих умов життя при нижчих коштах проживання, тобто нижчі оплати за житло, комунальні платежі і так далі. А тут, в Польщі, вони заробляють менше, але кошти набагато більші. І через це ось така сумна статистика. Що стосується також мігрантів, так? Давайте поглянемо по процентному відношенню, скільки мігрантів працює. 50% українських біженців, які приїхали після війни, вони офіційно працюють в Польщі. Також 10% із цих біженців – це студенти або ж учні. І кожний десятий українець, який приїхав до Польщі, це або ж підприємець, або ж пенсіонер. І недавно також запиталися поляків, як вони відносяться до українців. І ви, напевно, знаєте, так, що останнім часом ситуація помінялася не в кращу сторону, і дуже багато відчувається такого негативу і ненависті до людей. І справді 70% людей зазначили, що вони негативно відносяться до українців. Їх запиталися, просто наведіть основна причина, чому ви так думаєте? І 70% людей сказали, що це причина саме через соціальні виплати, що їм не подобається, що Україні дуже багато допомагається і що це береться з їхнього бюджету. Але тут також вам показую статистику, що стільки людей із України працює, і що стосується 800+, основної соціальної помощі, яку отримують українці, її отримують лише 44% післявоєнних біженців. Тому ось така цікава статистика. Що стосується українців, чому така невпевненість в Польщі, так, невпевненість в тому, що вони будуть жити тут? По-перше, це польський уряд по сьогодні ще не прийняв рішення щодо продовження тимчасового захисту. На даний момент українці, які мають статус УКР, можуть перебувати легально лише до березня, 4 березня 2024 року, тобто буквально ще 2 місяці. А, наприклад, там інші країни, такі як Німеччина, там Швейцарія, вони вже давно прийняли рішення щодо продовження тимчасового захисту, тим самим дали якби гарантію і впевненість в завтрашньому дню для людей, які проживають там. І ця статистика відразу відобразилася в Польщі. Тепер в Німеччині перебуває близько 1 мільйона 300 тисяч українських біженців, коли у Польщі ця кількість зменшилася до 950 тисяч. І на думку експертів, більшість українців вже виїхало із Польщі, які вже не планують тут залишатися. І тут залишилися тільки основні люди, які вже хочуть тут залишитися надовше до кінця війни або ж жити. Мені особисто здається, що ще ні, що якщо чим довше буде уряд зволікати з цим державним законом, тим більше людей ще буде виїжджати до березня місяця. Тому ось така статистика. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка на рахунок цього? Чи ви плануєте повертатися в Україну, чи після останніх законопроектів про мобілізацію і так далі ви поміняли свою думку? Обов'язково напишіть в коментарях. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш YouTube канал. Тим самим ви допомагаєте мені розвивати цей канал. І до зустрічі у наступному відео.